Василь Старун. Небесний віз Хай! ку. Голодний сталкер, червень дримба, без сулія, збираєш мед, доволі прийде мирний швед, як добиратиметься Рима у небесах неповторима, легка, немов велосипед. Продовжується папороть без тями, ремонти ямок залишають слід, зорю яремно густо присоліть, подовженими віхолами днями, в безликих книгах страчених століть. Нагірня проповідь умовкне, пил спада, у спадок ночі залишилась врода, вода з верхів, низів співоча вода черленим злотом вже не припада, ледь видні лики, хто шляхи пита. Стоїть візир, і міниться погода, в усі керунки доля світ хита. Підствольний меч годинника на башті, спить як інак у шанцях морових, могили всипані подобами з трави, аж водограї змовкнуть, бо кораші у сутінках зіркової брови. Розсипані скелети, кості, слава, спливає плід з колонії бобрів, мілини переправ, кушир добрів, на холодець уторопіла лава під крилами великих яворів. В сусідніх селах осідає осуд, не добирає сіть солодких снів, не б'ється світ і не літає посуд, коли на хворостину вершник сів. А ти ще візьмеш залежалу косу і підеш морем через втрату слів. Синіє стоптана межа, і непорушність на кордонах, і сніг філософа Кратона знаходить світ не заважа, коли штани твої з котона під пильним визирком ножа. На радість давнього розбиту, коли лошара в тілі спить, залізні в нир пішли стовпи з вогнями скиту, по кориту втоптати лонгобарту й бриту, річкою вільні коропи, корона з болю і ропи, якраз на довбню сибариту. Рекламний голос фірми «Форд», згадай, забута у неволі, і сьогодні, і назавтра кволі в сплетіннях павуків і хорд з дурману виросте народ і нація в своєму полі. Перепадеться тінь Сократа, прадавній розум, де твій час, сьогодні спить біля плеча солоний вітер друга й брата, не треба матір обирати під голос п'яного сича.
Кунсткамер виповзають кручі, і паничі, і світ красоль, краса завершує бемоль, кибитка добіга до бучі, комаха виконала роль, часи сховала диво сучі. Не отаман зелений та зелений. Куди тобі зманіжений пішак, 12 дзвонів, бункері ішак, валюти зелень пожирає з клена, впаде до шлунка і свята Евглена, і буде мат, а потім вічний шах. Паства ресторанного гульбану, Анна Бела втрат і потрясінь, по тривогах вляже неба синь, в іншім світі Гуччі і Габана, через вишкіл лісового пана в срібних перехрестинах роси. Один мовчиш на видноті, валуєш нетрях зоосаду, динар за вроду, вишкіл зраду, на ноті з'явиться тоді. Живіть, бентеги молоді, без індульгенції і згаду. Вростає корінь простолюду, люстрацій зиск по майноті, сни потерпілі, майже ті, що не відкинуться від блуду, в душі і в серці, в животі, світ не побачивши забуду, гріх анімації і суду, різдво з голодної куті. Тримаєш слід, утримуєш вітрила, триликий Янус виника з низів, хто гляне з-під ментальних терезів і підгинає непотрібні крила, піти по колу, по легкій грозі, з далеких літ не прилітає брила, проїхати крізь небо на козі. За ковток повітря пахощу блавати, зможеш рідну мову матір світом продавати, черга суне вгору, Божим судом пахне, солодощувати, лель і та не трахне. Осінь і облуду, зиму і печалі, утікай, зневіро, тисне на педалі, правнуки погані, голі та немилі, клавіші омерли. Чорні, жовті, білі, згиньте з мисли ночі, упадіть у вирву, чорно-сіре серце з тебе гербо вирву, не торкайся мови, не чіпай загати, непродажна мати, будь в землі здоровий. Любителі Пупіна, плутаних справ, шакали державно прошитого ладу, що скажете в очі сторонньому гаду покошених днів і отроєних трав, визискуй розбій Гефсиманського саду, хто змія арійського в снах обікрав.
Задриганий орел чужої сили, ботанік сизий витрачених днів, по тертих дірах міцно зголоднів, порожнім тілом повпинались жили, як до хвоста дороговказ пришили, ти піхтурою до сузір'я дів. Глянсовані протоки півчих рік, прорік пріор второваної гальби, затнувся голос оперної гальки, з-під хмари випав за порогів гріх, світи схитнули перестиглі шальки, за обрієм небесності поріг, зеленим сумом голосної кальки. Качині гнізда кушпілем припали, трипалий сніг по шибах торохтить, царя корону витягнемо тралом, і гульбища пливуть поза аралом, міраж вогню віддалено ряхтить. Великий арій йде небесним ралом, птах незабутній ірієм летить. Амазонка легені землі, іншу Сахара накрила, рано іріям підрізані крила, сонце багряне сідає в золі. Тривала потолоч землею гупотить. Ні вигуків, ні дзвонів, ні версадел, версифікацій, непідйомні вади, гуральні піт, коли вже буде пить під музику підземної бравади, по тім'ю б'ють археологій лати, на всі лади мовчать, що хочуть жить. Зірки хапливі в рукавичках долі, ще долетить смугаста пектораль, і запливе нектар за дим перкаль, і в пакгаузах не дорахуєш солі, квасолі квітнуть виробами ткаль, нитки пливуть у супроводі молі, тоді й говорять про хитку емаль. Напрю до Азії піти і повернути, верхи надій перетинають три стезі, гінкого ланця, сплетеного з рути, прутенським краєм, видолами скрути, німу молитву передай грозі, хай буде посланець у крила взутий. Втрачати сивину і волоси принаду, в солодких нетрях димної мети, снопами світло літ перенести, хай тіні повертаються з параду, не вудкою, а лялечкою мсти. Криваві мозолі апостольського чину, чинуші сплять, біда не золота, важка зола, без лота вже не та, собі знаході долю і причину, грунти безглузді впали на мачину, на білий мак ментальність і жита. За живота громи одійдуть скелі, каламою записана межа, до скелетона переїдеш скелій, і буйномиром випірне міцелій, і вийде муж, що снам не заважа.
У просторі кришталь крихкий гарує, і лагідні громи лежать в собі, на голці закипить чужий сорбіт, ядро летить за бронзобілий груя, так і примовкне світ у торопі. Стерно метке, та хто ним покерує? Примари каменя і зелень гіркоти, гучні потоки серце долі тиснуть, коли дощі під зорями зависнуть, за обрій гори, страчені коти блискучим колесом і непохитним вічно землею сходять потребу кати. Подобані зелені шмари трутня, вдиміти трутам солодко тоді, записане послання по воді і промені блискучі вкаже гутня, і лілія підійметься посутня, всі будемо старі та молоді. Стагнація і ревище подоби, штани короткі, став міст, комета підібгала сизий хвіст за тайстрами притомної худоби. Ти принеси від зайця клунок здоби, переживи ночами тихий піст. Короткі порухи, бджоли на переході, ходкі вершини сивих діб і зин, ароми кром перетікав бензин, перекупки переповзуть по коді, на той бік щастя ліс перевези. Кришталик ока випав золотий, зола запам'ятає вечір стужі, ступає дощ дорогою до ружі, озвіться незалатані листи, усе життя без саги замести, ще зможуть руки непомильно дужі. Стерню скупати у керунки люті, світ виливають збанами вогнів, порожня дошка днів говорунів, розсипана світанками на плюті, умовить береги з'єднати рів. У непростих протоках драговин павуча драга торохтить над краєм, сушняк важкий до тіла пригортаєм, без дорогих потоків темних вин, потрісканими кухликами ринв, струна космічна однопало грає. Липневі сни пливуть за перевали, тож пам'ятай захисників рівнин, криві свічада придбаних мокрин, на віщунів накинь і ланці й рала, заради долі не сміття корала, потужних поголосах окарин. Горить сміття, воно живе і диха, отруйним дном зеленого вікна, густа смола і свічка розколиха, космічного і посвисту і лиха, на ранок умлі ока від кона, і радість дня, і пташка літа стиха, звідколи свою пісню не мина.
Віск несвободи, стан і гріш, вість пелюшкої долі світу і втіха втраченого квіту, як зійде з поля нувориш, з тернею віхола з гори, без перекопаного гніту, на змигах перевиті кураї. Від кришталів далека згара смути, ні смальту небом дня не оминути, ні лук до грубки хтиво не зігнути, у книзі сплять незвідані краї. Кантати у радянських болотах, плоти зникають у безмежних стріхах, і стрілить око з бідного горіха нечисті в чистому на збурених плотах. Базиліка у листі базиліку, кує зозуля в липня на чолі, і хліб і чарка тихо на столі спливають простір без нужди і ліку. Покличте перехожого каліку, залиште слід на водах і на склі. Розмитий слід на шклі слизького літа, літає пташка паперових мрій, довершиться гора, і ти дозрій до пісні золотого головліта, на тому боці космосу зігрій ту прохолодь, яку знесе освіта. Зліпити вересневі поцілунки, зцілити хмару на хмарких шляхах, летять м'ячі повз голоси і лунки, земля вантажить сторожпілі клунки, і шлях би трафив нерозбитий страх, лункі дерева, білі постерунки і грації в довершених дарах. За чарівними спалахами плахи плетінь плотами перевозить час, керунок порожнечу визнача доїхати лиману Андромахи і промахи, закинути і лахи музейного щербатого меча. Коли завершить пробіг ніч, на нігтик часу вимре глиця, всім квітам вийде поголиця, і здійме тиш моя столиця, і листя переможе січ, у глибині гарячих свіч запам'ятають ваші лиця. Смола по-тихому пливе, пливкі вогні по автостраді, страждає день, чужій баладі, любов до подиху живе, зусібіч плесо морове, у безладі гучне і ладі, падає в озеро криве.